Ми знаходимося біля Верховної Ради України, і сьогодні тут кожен бажаючий зможе реалізувати своє народне право та висловити власну думку з приводу люстрації влади.
Я вважаю, що не сьогодні, її потрібно було люструвати вчора. Вже давно-давно її потрібно люструвати, тому що беспредел, як кажуть, говорять на русском языке, от, куди не звертаєшся, по міліціях, по прокуратурах ніякого руху. Вони тільки тасують з місця на місце, переставляють свої должностні лица, от, і нічого не виконується.
Я вообще не очень понимаю, какая связь между войной и люстрированием власти. С моей точки зрения, это две абсолютно проблемы, которые, в общем-то, если мы будем их каким-то образом пытаться слепить воедино, ну, однозначно от этой страны ничего не останется.
Я считаю, что не надо ждать никаких окончаний войн, да. То есть я считаю, что нужно выполнять все обещания, которые делала власть во время революции. Вот, и я считаю, что перезагрузка парламента, она необходима сейчас. Потому что я считаю, что это даже повлияет на окончание той войны, которая ведется на Востоке.
Люструвати однозначно треба, але тільки тоді, коли ворог відійде. Тому що якщо ми зараз почнемо робити це зараз, ми ну, можемо втратити цей мінімальний контроль над цією ситуацією. І тоді, ну, народ може початися війна між народом. І я думаю, що треба потім, коли ворог відійде, коли ми вже поставимо основні цілі, і тільки тоді люструвати.
Потрібно зараз робити. Розпочинати. Треба знати, хоч як це робити. Розумієте, для цього треба, щоб той закон, який прийняли, був більш досконалим, тому що на даний час то, що він прийнятий, він механізму самої люстрації немає. Тобто, яким чином треба підходити до нього, до кожного громадянина, який планує війти в владу, щоб він мав якусь, ну, щоб розпочати процес люстрації.
Надо люструвати прямо зараз, но аккуратно. То есть, ну, сейчас есть такое ощущение, что это все делается на ручку Путину, а нам этого не надо. То есть люструвати надо так, чтобы не дестабилизировать обстановку еще больше. Негайно это не произойдет, и это не произойдет даже за 10 лет. Это произойдет Через поколение. Но начинать надо сейчас. Молодежь надо пускать вперед. Стариков коммунистических, скажем мягко, отводить в сторону, чтобы они своим пузом не загораживали перспективу жизни. Ну и 21 век, ребят. Постиндустриальное общество, молодежь это все понимает, как жить в нем понимает, поэтому проблем не будет.
Нам складніше буде її люструвати, поки будемо ми ждати, поки звільнимось. Нас з усіх боків примушують, щоб над нами знущались. Над нами знущались всі 70 років, і далі є оці вороги, які і внутрі є, і зовні є ці вороги.
Різко з цим питанням не потрібно спішити, тому що спішка <laughs> нужна при ловлі блох, говорять росіяни. Вот. А після звільнення, ясне діло, що потрібно. Потрібно. Це дуже важливе питання.
Взагалі треба було би люструвати і прозорими дії влади зробити взагалі. Але з огляду на цю війну, то напевно, що маємо надію на ту владу, яка зараз вже є, яка формується, напевно, десь ще. І на президента маємо надію, і взагалі, щоб, ну, перше вже, напевно, основні сили на вирішення цієї зовнішньої проблеми поставити, а вже далі, дасть Бог, що буде ілюстрація.
Звісно, потрібно, але потрібно не казати, а робити.